Через аномально теплу погоду навесні цього року термін посадки саджанців плодових дерев скорочується. Тож, якщо ви плануєте виростити у себе в саду сливу або аличу, вже час подбати про це. Фахівці зазначають, що краще за все купляти саджанці, вирощені саме у тому регіоні, де їх будуть садити.
Дерево не надто. Якщо ж ми завозимо саджанці з інших регіонів, тоді саджанцю дуже-дуже важко адаптуватися до наших погодних умов. Так, він може адаптуватися, але на це пройдуть роки. Якщо ж саджанець, який вирощений в центральній частині України, то він спокійно пересаджується, приймає ґрунт, приймає погодні умови і далі росте і плодоносить.
Попередньо перед посадкою саджанців потрібно провести обрізку гілок, аби сформувати крону. І варто пам'ятати, що обрізку слід проводити щороку, аби убезпечити дерево від появи хвороб та шкідників.
Нижній ярус гілок 4-5 гілок основних скелетних. Далі піднімаємось по кроні, залишаємо обростаючу деревину, тобто на якій будуть формуватися наші плоди. І далі формуємо новий ярус гілок. Це вже буде на наступний рік, тобто після проведення обрізки формується другий ярус гілок, також вже будуть напівскелетні гілки, нижні у нас скелетні. І далі ще один ярус вже в висоті.
Висаджувати необхідно так, щоб місце щеплення було вище ґрунту, аби не з'являлася непотрібна поросль, з якою важко боротись. Важливим для вирощування плодових дерев є полив. На одне дерево необхідно 15 літрів води.
По можливості в перший рік зробити опору, адже вітри, бачимо, що бувають такі вітри шквальні, можуть дещо дерево нахилити в іншу сторону якусь, і воно вже ж так і почне рости, адже зберігається закон полярності, та точка найбільш віддалена від рівня ґрунту найактивніше росте.
Під час цвітіння також потрібно обробляти плодові дерева від шкідників. Найпоширенішими і небезпечними шкідниками є оленка волохата. Аби позбутися його, є кілька варіантів. Один з них – механічний спосіб.
Шкідник, який видно неозброєним оком, він достатньо великих розмірів і його задача з'їсти квітку. Наша задача не допустити цього. Так як його видно, то підійшли до дерева, оглянули і струсили його в руку. І треба це робити кожного дня. Також він оселяється на квітах, які поруч можуть цвісти, кульбабах, тому потрібно також скошувати кульбабу на нашій ділянці.
Інший спосіб – хімічний, але за можливості, якщо у вас невелика кількість дерев, його краще уникнути.
Інший варіант хімічний. Є офіційно зареєстровані препарати, які дозволені цвітіння. Вони не шкодять комахам-запилювачам, не шкодять бджолам. Один із таких препаратів – Каліпсо. В роздрібній торгівлі він називається Прованто Вернал.
Якщо ви тільки посадили саджанці сливи або аличі, вже на другий рік за правильним доглядом вони дадуть врожай. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.